Панове,
Добре. Прізвище. Паспорт маєш коло себе?
я, если честно, я не умею, я не грамотный, не умею читать, но у меня повестка написана паспорт.
Рац, прізвище.
Рац Владимир Вячеславович, 62 20 мая. Участковый меня хорошо знает. Там вот сидит Владимир.
Що собі?
Люди добрые, я не работаю, официально не работаю, штраф мне неоткуда платить. Я заробляю вот.
Зараз подивимося, що вас викликали сюди.
Добре.
Мусор викидував, мабуть.
Я что-то намекаю.
Так, Рац Володимир Броніславович.
Викликайте.
Да, 62 20 мая.
Справа 3378. Так, Ужгородським ВМВС складено. Так. 22.02.2010 року, близько 13 годин, громадянин Рац ВБ біля будинку 54 по вулиці Джамбула в місті Ужгороді викидав сміття із сміттєвих баків.
Это что-что?
В мусорі старили і викидали сміття. Мусорові.
Это не может быть. Такое может за бутылку водки.
Може, так. І ще одна справа по цій людині є 473, теж працівники міліції.
Может так, ничего не было.
13.01.2010 близько 12 годин раз біля будинку 4 по вулиці Челюскінців в місті Ужгороді викидував сміття із сміттєвих баків, чим порушив правила благоустрою міста.
Это что такое?
Ну, це працівники міліції склали на тебе протокол, що ти рився у мусорних баках і викидував мусор.
Да, есть такое.
А мусор викидувати з баків не можна.
Есть такое. Да, есть такое. Да, я признаюсь, есть такое. Я по мусоркам хожу. Да.
Тепер треба штраф буде заплатити.
Но откуда я их-то возьму?
Ну так тоді вибачайте.
Щоб по мусорках не рыться, надо идти.
Ну давайте устройте мне хотя бы на полмесяца, на месяц.
Ви рийтеся в мусорках, але не викидуйте мусор.
Львович, у меня є пропозиція.
Добре, я согласен, больше такого не буде.
Є у нас центр зайнятості, є громадські роботи. Ідіть в центр зайнятості на вулицю Бородіна.
А будьте добрі, можно.
Можна послухайте? Можна, да? Ідіть.
Будьте добрі, я вас прошу.
І ще раз кажу, послухайте, що я вам кажу.
Добре, добре, панове.
Добре? Ідіть в центр зайнятості на громадські роботи. Вам держава буде заплачувати за то гроші, а не рийтеся в мусорних баках. Понятно?
Понятно.
Понятно. А теперь шукайте гроші, заробляйте, щоб заплатити штраф.
Откуда я их буду заработать?
Не заплатите за 10 днів в два рази більше. Міліція забере
А то сколько надо платить?
340 гривень як мінімум.
Сколько?
340 гривень як мінімум.
Доброго дня.
Паспорт можна? Конечно. Є прізвище правильно ваше. Грига. Грига Роман Михайлович.
Розглядається протокол управління муніципальної поліції за номером 579 відносно Григаша Романа Михайловича, так, проживаючи Лермонтова 7, 16. Так. Ну, громадянин Григаш встановив рекламний щит «Фітнес-центр» за адресою Мукачівська, 64 без відповідного дозволу, чим порушив правила благоустрою міста, пункт 5.9.1, стаття 152.
У 2007 році рішенням виконавчого комітету було прийнятий закон на рівні міста, де будь-яка реклама розміщується за відповідного дозволу і укладення договору, тимчасову оренду землі.
Що можна?
Що у вас не було? За що вас і притягнули до адміністративної відповідальності?
Мені це пояснили представники, які протокол виписали.
Да. Да.
Просто я скажу, що я просто цього не знав. Ну, я розумію, що незнання закону, ну, не від...
Ну, але ви, да, зрозумієте. Тому зараз мінімальний штраф, в дію вступили нові закони, мусите сплатити 340 гривень штраф.
Ну, я...
Мінімальний. Це мінімальний штраф. Да. Якщо хочете на майбутнє викладати, мусите прийти в 133.
Так, розглядається протокол за номером 1529 відносно громадянина Пічка Івана Георгійовича, да? Проживаючого Грушевська, 27-17. Протокол складений працівниками міського відділу міліції. Так, громадянин Пічкар Іван Георгійович 27.01.2010 року близько 19:30 годин курив тютюнові вироби біля під'їзду будинка 50 по вулиці Сечені в місті Ужгороді, чим порушив частину першу статті 175.
Що виконано?
В громадських містах куріння заборонено.
Просто закон недавно вийшов.
Ну, бачите, ви навіть знаєте, що він вийшов, закон, а порушує.
Закон уже, слава Богу, давно.
Возле під'їзду, а де курити взагалі?
А стаття 175 значком 1 куріння тютюнових виробів у заборонених місцях тягне за собою попередження або накладення штрафу від 3 до 10 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Що скажуть члени комісії?
Ви ж говорите, що ви про закон знаєте.
Я закон знаю, то возле під'їзду люди курять.
Ви закон знаєте і закон порушуєте, тому попередження я не бачу доцільним.
Люди в під'їздах виходять із квартири проти під'їзду. Що так?
Три неоподатковані мінімуми.
Три неоподатковані мінімум доходів громадян. Хто за? Одноголосно, так.
Так, ви свідомо порушуєте.
Три неоподаткованих. Три неоподаткованих.
Возле під'їзду курити, що не можна курити?
3 на 17.
Не можна курити.
А де курити взагалі?
51 гривня.
Дома.
Ви маєте сплатити, комісія вирішила, що ви маєте сплатити 51 гривню штрафу.
На протязі 10 днів.
Да.
Мазар Іван Васильович.
Мазар? Так, Мазар Іван Васильович.
Саме большой нарушитель
Ну да, там немало таких.
М?
Саме чи ні, то зараз комісію вирішить.
В курсі за що вас вибрав?
Не знаю.
Я так лучше би виписали штраф, та що не порушили зразу.
Так, Ужгородська, так.
Я представник замовника, замовник домовився з нами.
Почекайте минутку, почекайте минутку. Розглядається протокол управління муніципальної поліції за номер 567 відносно громадянина Мазура Івана Васильовича, проживаючи Ужгород, Срібляста 486, який 3 березня 2010 року провів розриття зеленої зони без відповідного дозволу на проведення земляних робіт по проспекту Свободи номер 2 навпроти зупинки, чим порушив правила благоустрою міста, пункт 5.9.1, 152 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Виконання робіт без відповідного на те дозволу тягне за собою адмінштраф у виді 50 неоподаткованих мінімумів, так як ви посадова особа, приватний підприємець, не
Я поясню, можна? А можна я поясню?
Поясніть.
Я представник замовника.
поясню.
Замовник наняв бригаду, щоб там прокопали під каналізацію згідно проєкту і погодження. Вона попала в аварію, до сьогодні ще не вийшла, розбила машину і так далі. Я просто як представник побачив таку ситуацію, вона не знала, що треба дозвіл і т.д. і т.п.
Незнання закону не незаконно.
Ну, бачите, тут
Адмінштраф.
Давайте зараз будемо рити всю весь Ужгород перериємо.
Але я кажу, допустим, що порушив, напишіть штраф, та і все тоді, що робити.
Ну, тому ми вам говоримо,
бачите,
А взагалі-то перший раз треба попереджувати, кстати.
що виключена стаття про попередження. В
попередження
Як це
новому
нема.
виключено?
адмінкодексі, який вступив з січня місяця в силу, такого не передбачена стаття попередження. Штраф 50 неоподаткованих мінімумів, це мінімальний.
Хто скаже?
Максимальний 100. Тому я рахую, що мінімальний для першого разу 850 гривень.
Хто за?